У кого на руках він зупиниться, той виходить сюди і танцює гопачок. Отак от. Тому музику!
Танцюючі ручки очікують колобочка. Танцюють ручки.
Я швидкий, неначе звур, не спіймать вам колобка, а кому впаду до рук, з тим станцюю гопака.
Підтримуємо, підтримуємо. Гопачок. Молодець! Продовжуємо, ручки, ручки, танцюючі ручки. Рученятка.
Я швидкий, неначе звур, не спіймать вам колобка, а кому впаду до рук, з тим станцюю гопака.
Молодці, повертаємось у коло, коло, коло. І танцюючі ручки, де ручки, ручки.
Я швидкий, неначе звур, не спіймать вам колобка, а кому впаду до рук, з тим станцюю гопака.
І давайте всі танцюють гопачок. Всі, всі, всі танцюють. Молодці! Танцюємо, танцюємо! Усі танцюємо! Дякуємо! Повертайтесь, дітки, у коло! Гучненькими оплесками привітайте! Коло, коло, велике, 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 коло, коло, коло робимо новорічне. Молодці, дітки!
Бачу, гарно ви, малята, готувалися до свята. Мабуть, ви вже притомились, танцювали, веселились.
Час, дідусю, швидко плине. Хай малятка відпочинуть. Тож зробити дітям ласку і запроси усіх у казку.
А зараз у мене для вас найголовніший подарунок. Лялькова вистава «Як звірі зиму зустріли». Тому стаємо всі у такі новорічні потяги І за нашими героями їдемо в глядацький зал дивитися виставу.
Поїхали! Потяг є готовий! Чу-чу-чу!
До зустрічі!
До нових зустрічей! З наступаючим Новим роком! Приємного перегляду! Поїхали! Чу-чу-чу-чу! Чу-чу!